Вітаю, друзі. Отже, історія воловецького зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки її трьома ровесниками приблизно, з знущ... зніманням знущального відео і поширенням його через інтернет, з демонстрацією своєї безкарності в школі, вилилося в величезну хвилю невдоволеності в українському суспільстві. Власне, не саме зґвалтування, а судове рішення з цього приводу. Трьох обвинувачених звільнили від відповідальності з дворічним відстроченням виконання покарань. Тобто це якесь таке дивне формулювання, яке означає, що їм все зійшло з рук. Ну, звичайно, що це п'ятнадцятирічні підлітки, і які таргани в них в головах, і як вони можуть зламати собі все життя, всю, все майбутнє, це окрема тема. Але, з іншого боку, і поведінка органів державної влади, прокуратури, самої судді, звідки природа такої, так би мовити, м'якості покарання, а вона звідти, що з приходом Зеленського до влади вся державна система почала сипатися. Ну, її руйнував Зеленський і його оточення. Вони підривали дієвість всіх інститутів, починаючи з Генпрокуратури, до речі. Як бачимо, в цьому вироку прокуратури взагалі не було помічено. Вона випарувалася. І коли піднялася величезна буча, уповноважений з прав дитини Лубінець раптом взяв це під свій контроль, раптом Генпрокуратура відгукнулася, і тут зашуміло на Закарпатті. Голова обласної адміністрації, не Коля Котлета, ну але майже котлета, тільки Микита, раптом роздав купу доручень. І найдивніше в цих його дорученнях було організувати зміну шкільного закладу для потерпілої. Той, хто наробив біди дівчинці, лишається у своїй школі.
А вона має забратися з цієї школи. Що в ситуації, яка трапилась, виглядає як знущання із додаткове знущання з цієї дівчинки. Так, зрозуміло, що після всього, що вони поширили, так би мовити, в школі, і створили атмосферу в школі і такого, ну, нестерпного цькування, звичайно, що їй важко там буде. Але тепер вона має жити в іншому населеному пункті. Хто їй створить там гідні умови проживання? Хто буде оплачувати цей чи щоденні поїздки до школи, чи переселення в інший населений пункт, утримування там квартири, житла якогось для неї? Це така якась дивна рекомендація обласної адміністрації в стилі Зеленського. Все, що можна було придумати, по суті, як на мене, це додаткове знущання з цієї дівчини, яка потрапила в таке складне становище. Інакше це сприйматись не може. Хоча щось треба міняти, якісь дії вчиняти, але чи виглядає переведення її в іншу школу і створення додаткового такого навантаження з переселенням в інший пункт раціональним рішенням? Ну так, бути зацькованою в рідній школі – це не рішення. Але чому в тій школі мають залишатися ці е, підлітки, які вчинили наругу над нею? Чому? Ну, очевидно, що Генпрокуратура дала доручення, і, і той самий Микита дав доручення обласній прокуратурі, дав, ну це трохи виглядає дивно, але, очевидно, звернувся до обласної прокуратури, аби це все переглянули. Але ж хтось же, там же був якийсь процесуальний прокурор в цій справі, чи його там зовсім не було. Просто в країні така атмосфера. Так, за, за цією війною люди так натерпілися горя, що продукувати горе самим якось не хочеться. Але й залишати людину незахищеною в такий тяжкий момент – це демонструвати просто неспроможність держави виконувати свої функції. Вона в нас і так через пень колода. Якби не військові, то, по суті, держапарат Зеленським і його єрмаками розібраний в хлам. Його просто не існує.
Багато постраждалих можуть звернутися в органи влади і отримати якусь допомогу чи опіку, чи компенсацію за щось. Скільки розбитого житла, втраченого майна, люди просто сидять, ще й віддають залишки якісь фінансові на Збройні сили, аби, аби тільки перемогти, а потім виживемо. Просто в такий тяжкий час, коли відбувається неймовірна солідарність простих людей, взаємовиручка, взаємодопомога. В країні продовжують розкрадати бюджети, вчиняти неправедні суди і навіть переслідувати героїв. Ну, наприклад, Тетяна Чорновіл, яка воює, вона під слідством, не кажучи вже про генерала Марченка, якого усунули. От вийшло знакове інтерв'ю генерала Муженка в газеті «Факти». І він розповідає, як його усунули, тому що, тому що так сказав Зеленський. Він місяць пробув радником Верховного головного, точніше, головнокомандуючого Збройних сил Залужного. І сам Залужний сказав йому в очі, що є прохання, щоб тебе тут не було. Уявляєте? Я не кажу вже про генерала Кривоноса, якого також переслідують і тягають по слідчих органах. До речі, Де Бе Ер розслідує здачу Чонгара. І туди теж тягали на допити генерала Муженка, і не тільки його. Але те, про що там говорилося, ну, я собі уявляю, що могла Де Бе Ер розслідувати в цей час, і, ну, за цих обставин, коли навіть територія, яка була здана, зараз під окупацією. Але справа є, і в рамках цієї справи можна будь-якого неугодного військового притягнути і зв'язати по руках і ногах.
Така от історія. Тому хочеться, щоб ця дівчинка вийшла з цієї прикрої історії зі збереженою гідністю і повагою до власної держави і до власного суспільства, яке б її захистило не лише зараз за цих обставин, бо та мобілізація, та істерія, можна сказати, позитивна в соцмережах, яка змусила владу сколихнути цю, цю історію і переглянути її, вона вражає. Тобто в людях відчуття солідарності надзвичайно велике. Але і бажання шахраїв і злодюг у владі теж немале. Щоб, власне, щоб цю солідарність людей спрямувати на потрібний собі політичний результат. А тут уже не дочекаєтесь. Ми переможемо. Слава Україні!